Усім привіт! Хочу сьогодні розповісти вам, як я ледь не спалила ось це чудове саренове волосся. Це в мене спортсменка Фіта Няшечка. Подивіться, яка вона гарненька. Так от одного разу вона вирішила випрати весь свій одяг і заодне сама викупатися, тому що після численних тренувань вся була спітніла. І поки її одяг сушився десь на сонечку, я, звісно, як людина нетерпляча, вирішила висушити її волосся швидким способом за допомогою фену. Я крутила тим феном, крутила, крутила, старалася не спалити волосся, адже я знала, що сарен не любить високі температури. Але все-таки на якусь мить десь затрималась на одному місці і кілька волосинок згоріло. Що ж, довелося їх вичесувати, і деякі втрати в мене були щодо волосся. Ну, незначні, але все ж. Так, ану не халтур, тримай планку рівно. Дуже прикро, що деякі волосини довелося втратити, але на загальному результаті це не позначилося. Так от, що я хочу вам сказати: ніколи, ніколи не сушіть саренове волосся за допомогою фену. Навіть якщо ви думаєте, що я швиденько, я акуратно, я нічого не пошкоджу, я не встигну просто. Ні, ви можете пошкодити навіть за одну якусь секунду, на яку ви задумались. І замість ось цієї шикарної шевелюри ви отримаєте грудку неїстівної карамелі. На цьому у мене все. Па-па!